Так, ну що ж, це відео продовження до попереднього відео. Якщо ви його не дивилися, то я рекомендую розпочати з нього, щоб мати повноцінну картину. А якщо коротко, то ми говоримо про те, скільки приносить кожна із джерел на старті, яке найшвидше приносить і скільки. В попередньому відео ми поговорили про хаб, так як він номер один в цьому списку, він топчик, без сумніву. І в цьому відео ми будемо говорити про Onlik і Fansly. І тут важливо зрозуміти, що і Onlik, і Fansly будуть на другому місці. Тобто хаб на першому, Onlik і Fansly на другому, і соціалки на третьому. Такий у нас порядок, власне. А чому на Онліку і на Fansly буде одне й те ж саме місце? Пояснюю. Все залежить від моделі, від її візуалу і від того, де вона залітає. Ну от це просто так працює, розумієте? От алгоритм базово початковий, він однаковий. Але одна модель заходить на Онліки, і весь трафік, в який попадає модель, він більше зацікавлений в OnlyFans, йому ця платформа більше подобається, і вони йдуть туди, і менша частинка йде на Fansly. І інша модель при тому ж самому алгоритмі роботи, але попадання в іншу цільову аудиторію, попадає в аудиторію, якій більше до вподоби Fansly. І вони йдуть туди, а в меншій мірі йдуть на Only. І от паралельно, якщо глобально дивитися, а раніше це був 100% Онлік в пріоритеті, а зараз через спад тенденцій і популярності Онліка і ріст популярності Fansly, це вирівнялося. Ось зараз вони на рівні. В перспективі, я думаю, Fansly пережене, якщо Онлік нічого не буде міняти, але зараз це рівноцінно. Онлік і Fansly починають приносити кошти десь в середньому на третьому місяці ведення. Це середній показник. Є виключення, де там на другому тижні вже охеренні тіпси залітають, купляють контент і все інше, але це дуже рідко і дуже індивідуально. Зачасту, якщо от брати середню, то це третій місяць. В середньому на третій місяць Онлік і Fansly починають приносити гроші. Які гроші? Базові підписки по 5 баксів. В середньому у нас там доходить до 20-30 платних фоловерів. Ми рахуємо, що там 100-150 баксів ми зможемо отримувати на третьому місяці з, власне, Fansly і Онліку. Але підписка — це не є основний профіт. Основний профіт заключається в тому, наскільки модель Вміє спілкуватися. Так, тут діло в секстингі. Так як ми зачасту ведемо діла свої з агенціями, секстери там знають, як розводити, але в не масштабному, а точечному варіанті показує практика, що коли модель спілкується з цільовим підписником, він же клієнт, самостійно, то вона більше заходить йому, викликає більше довіри і отримує більше тіпсів, більше замовлень на якісь там індивідуальні втілення фантазій за конкретно оплачені гроші. І так, щоб ви розуміли, типу, в середньому відео на 5 хвилин коштує там 50 баксів, відео на 10 хвилин коштує там 80-90 баксів, типу аля там знижечка на об'єм хвилин. І ось це є основний профіт, який ти заробляєш. Також профіт додають і трансляції, які набирають обертів, тому що за одну трансляцію там можна підняти до 2000 баксів. Це наш поки що рекорд в одній з моделей. Але в середньому за трансляцію, ну, десь 250 баксів. Що також доволі непогано, адже це один день там в тиждень, одна трансляція, яку ви провели і отримали бонус. Тому ось це основний профіт, який ви отримуєте. І на третьому місці у нас <clears throat> стоїть соціалка. Соціалка на третьому місці через те, що вона розкачується найдовше. Зазвичай ми починаємо вибивати контракти на третьому місяці під закінчення, десь там на 20-му дні роботи третього місяця ми починаємо розсилки по нашим клієнтським базам, які вже в нас давно сформовані, і ми починаємо пропонувати конкретну модель під інтеграцію в той чи інакший бренд або послугу, яку вони надають. І десь на середині четвертого місяця, коли починаються всі устаткування, обговорення, т.д. т.п., вже прилітає там перша співпраця. Тому що процес, особливо коли це Штати або коли це Германія, навіть Германія довше, ніж Штати, то обговорення можуть йти до 4 тижнів для того, щоб просто зробити одну інтеграцію, розумієте? Тому от через це соціалки виходять аж на третє місце, тому що з ними найдовше возня. Але в перспективі вони також будуть приносити гарний профіт, Просто тут потрібно трішки почекати і до цього підвести. По чекам завжди ми всі колаборації, всі реклами стартуємо з 20 баксів, і далі по мірі росту аудиторії ми повишаємо таксу. Але плюс соціалки в тому, що 20 баксів за 5 історій, ну, типу, за одну історію, або там 50 баксів за сет історій. І таких історій за день в тебе може бути 10. 10 історій навіть по 20 баксів – це вже 200 баксів. От в чому плюс. Типу, ми не заганяємо ціну, ми заганяємо об'єм. І далі, чим більше в тебе аудиторія, об'єм зменшується, а прайс росте. І в середньому воно буде виходити дуже смачно. У нас в середньому десь виходить 120, мабуть, баксів доходу на одну модель. Якщо от брати і високих, і низьких, тільки починаючих, то якщо відкритий графік, то там десь буде 120 баксів в день. 10 днів 1200, як на мене, непогано. Так що отак от. І ми намагаємося забивати кожен день під рекламу кожній моделі. Тому такі цифри. Цифри максимально приземлені, цифри максимально реальні, але в той же час вони максимально приємні. І як я і сказав, що якщо це не агенція, то все, що отримує модель, все йде моделі. Наша такса – це 400 в місяць. Можливо, коли ви це відео дивитесь, вона вже буде 450, бо ми плануємо піднімати таксу трохи, бо об'єм росте моделей і штат росте, ну, коротше, неважливо. Можливо, коли ви будете дивитись, то вже буде 450. Я просто не знаю, коли я змонтую і викину це відео. Але на сьогодні це 400. І після року, коли ми пропрацювали рік з моделлю, то ми вже переходимо на відсоткову співпрацю. Типу, до одного року ми ведемо по фіксованому прайсу, по якому модель прийшла. Тобто в нас є зараз моделі, з якими ми почали там по 350, вони до кінця року по 350, і коли відсоток, то вже відсоток. А є моделі, які прийшли по 400, і у них фіксована такса буде 400, навіть коли ми піднімемо на 450. Типу, це не зміниться. По якій ціні ви прийшли, по тій ціні ви і залишаєтесь на співпрацю до того моменту, поки ми не переходимо на відсоткову співпрацю. Ось така інформація. Тож, дякую за перегляд і буду чекати на вас.